Ну, просто якщо я зараз продаю цей мотор, мені треба далі шукати собі.
Х Т З сімнадцять двісті двадцять один. Батько перший раз у життю на таким їде. Він на Т сто п'ятдесятках. Ми приїхали дивитися.
МТЗовський двісті, має двісті шістдесят коней, він ще мощніший від восьмерки. Ну, та як ти кажеш, одні кажуть, що добрі, одні кажуть, що слабенький він, я не знаю, я від нього тепер
Сережа не любить ці мотори.
Ти МТЗовський не любиш?
Да, той теж продається, да?
Да.
Я сказав, що продається.
Чуєш, якщо взагалі купити цей трактор без мотора?
Можна. Є ще такий Х Т З. Ой, трошки мене плюси. <clears throat> сімнадцять двісті двадцять один теж. Стан глянцовий. Працюють взагалі бомбезно. Зроблені, ну. Ну, це вже тут мости стоять рідні, ну, Т сто п'ятдесят точні. І навіска, як на Т сто п'ятдесят обична. Тут обична навіска. Ну.